Нова загадкова робота творців легендарної «Пітьми», атмосферне супергеройське Різдво, епічна боротьба добра і зла та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі «Навколо кіно». За мікрофоном Євген, і сьогодні розповім про серіальні релізи листопада. Останній місяць осені не насичений, адже канали і стрімінги традиційно відкладають багато прем'єр на грудень та майбутні свята. Але при цьому я постарався відібрати щось цікавеньке. Рубрика з анонсом серіалів для мене дуже важлива, і я хотів би попросити вас додивитись ролик до кінця, написати коментар, поставити вподобайку та за можливості поширити випуск у соцмережах. Всім приємного перегляду! Відкривають листопад «Титани» з четвертим сезоном. Пригоди Діка Грейсона та його відважної команди продовжуються. Після епічного порятунку Готема, як відомо, герої відправились до Сан-Франциско, але несподівана зупинка в Метрополісі кардинально змінила їхні плани. Тут захисників справедливості очікує зустріч із Лексом Лютором, матір'ю Хаоса та культом крові, що бажає пробудити велике зло. Їм доведеться подолати ряд складних випробувань, об'єднати зусилля з давнім ворогом і протистояти небаченій досі загрозі. Незважаючи на те, що «Титанам» за три сезони не вдалося позбутись всіх недоліків, це все ще один із найкращих серіалів по коміксам ді сі, особливо на фоні прохідних проєктів Сідаба. В продовженні на нас чекатимуть дванадцять епізодів, розділених на дві частини, а також, якщо вірити творцям, більш сміливий, насичений, жорстокий і динамічний сюжет. Маніфест четвертий сезон. Після шокуючого закриття серіалу та масштабного бунту його фанбази, Netflix у черговий раз взяв під своє крило незавершену історію та пообіцяв її шанувальникам гідний фінал. Протягом трьох сезонів пасажири містичного рейсу вісімсот двадцять вісім відчайдушно намагались відшукати правду, а їх неочікуване та трагічне завершення перевернуло все з ніг на голову. Події четвертого сезону розгортаються через два роки. Бен все ще не може подолати відчай та біль утрати, фатальна дата стрімко наближається, а виходу із складної ситуації не видно. В продовженні глядачів чекає ще більше інтриг та несподіваних відкриттів, а також новий і досить важливий персонаж, який належним чином приведе історію до захоплюючого емоційного фіналу. Корона. Яскравий серіал про життя та правління королівської родини повертається з п'ятим сезоном, який неодноразово закликало бойкотувати оточення чинного англійського монарха. Нове десятиліття стане самим складним та неспокійним для королівської родини. Відбудеться декілька розлучень дітей Єлизавети Другої, низка політичних та особистих подій вплине на її правління, а важкі взаємовідносини та справжня інформаційна війна між принцесою Діаною та принцем Чарльзом зруйнує на перший погляд ідеальний образ родини монархів.
Англійка. Суворий вестерн знайомить нас із британською аристократкою Корнелією Лок. Переживши важку трагедію, жінка приїздить на Дикий Захід, щоб помститися за смерть сина. Тут вона зустрічає колишнього розвідника кавалерії, який неохоче погоджується допомогти перетнути небезпечну місцевість, де панують жорстокі закони. Разом героям, у яких більше спільного, ніж здається на перший погляд, судилось вирушити в ризикову подорож, а також пережити чимало випробувань та драматичних подій. Емоційно напружена історія про бажану помсту, лютих ковбоїв і кровожерливих бандитів проліє світло на вселяючу жах епоху, де щоб вижити потрібно діяти швидко і рішуче. Містичний квест, третій сезон. Це маловідомий, але досить цікавий сітком про важкі будні розробників комп'ютерних ігор. Атмосферний серіал познайомив глядачів з командою, що створила найуспішнішу ем ем о ер пе ге всіх часів, та простою мовою, зрозумілою людям далеким від ігор, розповів про сучасні проблеми індустрії. Колишні керівники містичного квесту заснували нову компанію та розпочали створення дебютної гри. А в цей час в їх минулому колективі панує тотальний хаос. Ще більше конфліктів, божевільного гумору, смішних і абсурдних ситуацій чекає на вас в третьому сезоні містичного квесту. Король Талси. Нова кримінальна драма від сценариста клана Сопрано і Підпільної імперії фокусується на житті італійського мафіозі Двайта Манфреді у виконанні Слая, який після тривалого ув'язнення виходить на волю. Колеги гангстера зустрічають чоловіка прохолодно та відправляють нібито в заслання у богом забуту Талсу. Однак Двайт не опускає руки і швиденько із місцевих жителів збирає нову банду в надії побудувати власну кримінальну імперію. Складні та неоднозначні з погляду моралі персонажі, цинічна реальність та легка іронія чекає глядачів у брутальному серіалі з доволі незвичним для маленьких екранів актором. Єллоустоун, п'ятий сезон. Популярний неовестерн продовжує розповідати про впливову сім'ю Джона Даттона, власника одного з найбільших ранчо в С Ш А. Чоловік займає посаду губернатора штату і першим же своїм наказом звільняє всіх працівників адміністрації. Зухвала дія героя, а також низка радикальних законів, звичайно ж, спровокує старих ворогів родини і в черговий раз втягне Даттонів у політичні та кримінальні інтриги. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Автори блискучого німецького серіалу «Пітьма» розробили новий містичний проект для Netflix, який розповість про загадкову та доленосну морську подорож. Дія похмурого шоу розгорнеться на кораблі з європейськими емігрантами, які в пошуку кращого життя вирушають до Нью-Йорка. На своєму шляху у відкритому океані вони помічають кинуте судно, яке вважається зниклим безвісті. Герої наважуються його обстежити, проте те, що вони знаходять всередині, перетворює безтурботне плавання на зловісне випробування, тісно пов'язане з минулим і жахливими таємницями, яке воно приховує. На нас чекає багатошарова та похмура картина зі складним філософським концептом, яка, хочеться вірити, по якості та зацікавленості глядачів зможе наблизитись до свого іменитого попередника.
Сексуальне життя студенток. Комедійний серіал про дорослішання та дружбу повертається з другим сезоном. У центрі сюжету ті самі сусідки по гуртожитку, які залишають рідний дім та роблять перші кроки у доросле життя. Героїні повертаються в студентське містечко, де на них чекає безліч проблем, пригод, знайомств, вечірок і спокус. Націлений на жіночу аудиторію серіал на фоні смішних та абсурдних ситуацій знову ж таки буде висловлювати гострі, життєві і, головне, актуальні питання. Еліта, шостий сезон. Колись неймовірно успішний серіал продовжує провокаційну історію учнів престижної школи Лас Енсінас. Черговий навчальний рік розпочнеться уже зовсім без оригінальних персонажів. Студенти будуть змушені зіштовхнутись з похмурими наслідками трагічного фіналу. Творці серіалу обіцяють здивувати глядачів новою детективною лінією та форматом розповіді, який відрізнятиметься від концепції попередніх сезонів. Чи вдасться еліті утримати увагу фанатів без їх улюбленців, мені не дуже віриться, тим паче, що з кожним роком серіал стає все гірше і гірше. Ехо три. Гостросюжетний серіал про змови розвиває події навколо двох морських піхотинців зі складним минулим. Незважаючи на наказ зверху, вони відправляються до Венесуели, щоб відшукати сестру та дружину, молоду вчену, яка опинилась в заручниках. Героям доведеться подолати особисті конфлікти та, опинившись у центрі протистояння ворогуючих угрупувань, звільнити рідну людину. Динамічна історія в дусі бойовиків з минулого з численними сутичками, перестрілками та переслідуваннями покаже, як жорстока система впливає на життя звичайних людей. Венздей – це один із найочікуваніших серіалів осені від майстра похмурих комедій та великого фаната оригінальної сімейки Адамс Тіма Бертона. Нам розкажуть про шалені пригоди вже не настільки юної Венздей Адамс у чарівній академії Невермор. Тут вона навчається контролювати надприродні здібності та комунікувати з іншими учнями, що дуже непросто з таким тяжким характером. У вільний від школи час головна героїня буквально приміряє на собі образ Шерлока. Їй доведеться розкрити давню таємницю сім'ї, а також зупинити хвилю жорстоких вбивств. На фоні навали типових історій про магічні школи Венздей виглядає як ковток свіжого повітря. Готична казка зі вселяючим віру в успіх походженням в одному лише трейлері неймовірно тішить своєю атмосферою та похмурим грайливим настроєм. Вартові галактики – святковий спецвипуск. Кіно Всесвіт Марвел і їх плачевна четверта фаза переживає не найкращі часи, але супергеройське Різдво від Джеймса Гана, мені здається, зможе потішити фанів. Події спешала відбуваються між фільмом «Тор. Любов і грім» та «Вартові галактики три». Щоб підняти настрій Пітеру Квілу, екей зоряному лорду після втрати коханої, вартові вирушають на землю, щоб роздобути ідеальний подарунок на Різдво, а саме його улюбленого актора Кевіна Бейкона. Тизер галактичного свята нагадав мені минулорічне «Соколине око», яке несподівано перевершило всі очікування глядачів. Тому можна припустити, що на нас чекає досить легкий та дотепний спешал з цікавими відсиланнями, чудовою різдвяною атмосферою і неперевершеним стилем автора.
Віллоу – це продовження одноіменного фентезі-фільму Джорджа Лукаса, який вийшов у кінці вісімдесятих, але через невеликі касові збори задум творця побудувати масштабну франшизу провалився. Серіал розповість про нові пригоди чарівника, до ролі якого повернувся Ворен Девіс. Його події розгортаються через двадцять років після сюжету оригіналу, коли в королівстві зароджується нове зло. Віллоу разом із групою авантюристів відправляється в небезпечну подорож, щоб у черговий раз довести, що світло завжди перемагає над темрявою. Не можу сказати, що я ностальгую по повнометражному фільму, мені з тих часів більше запам'яталась нескінченна історія. Але впевнений, Віллоу зможе пробудити у багатьох із вас щасливі спогади та теплі почуття, звісно, якщо Дісней в черговий раз не схибить. На цьому в мене все. Надіюсь, вам сподобався ролик і ви знайшли для себе щось цікавеньке. Якщо це так, пишіть в коментарях. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!